Пане Річарде, тобто можна сказати так, що Марк Рюте, генсек НАТО, не розуміє е, серйозності тої ситуації, тих загроз, бо останнім часом розказав нам вже не перший, зрештою, раз е, таке, що фразу, що у Путіна закінчуються гроші та люди, щоб далі продовжувати війну. Е, тобто ви не вважаєте, що оптимізм генсека НАТО тут е, дійсно відповідає ситуації?
Я думаю, що це дуже такий небезпечний такий компроміс та погодження з тим, що нам не подобається.
I think it's really, really dangerous complacency. Um, Russia continues to demonstrate that it is able to dig deep, that it pours more and more men into the fight, despite losing over a million casualties.
Тому що Росія все більше людей від, відправляє на поле битви, незважаючи на велику кількість жертв, і вони будуть продовжувати це робити.
And, and, and Russia will continue to do so. Now, Rutte is, is, is the Secretary General of NATO, and if NATO really got its act together properly, prepared for the worst case, prepared for war, NATO would absolutely outmatch Russia.
Росія... Власне, якщо НАТО дійсно збереться разом, об'єднається і підготується до війни, то Росі...
But it needs some grand strategy, which is lacking.
НАТО зможе переконати і поконати, подолати Росію.
It needs grand strategy that addresses financial and economic challenges in Russia and puts Putin really under pressure economically.
Але тут потрібна стратегія, стратегія на землі, фінансові, готовність справитися з фінансовими викликами.
And it needs